Отже, технік-електрик – одна із нових спеціальностей в технікумах Польщі, про яку є наше відео на YouTube-каналі. Підписуйтесь на YouTube канал Education Omelchenko для того, щоб знати про нові спеціальності в різних навчальних закладах, можливості, які надаються. Технік-електрик. Що стосується цієї спеціальності, польська рівень А2, профільний предмет – це фізика. Зверніть на це увагу, оцінки там мають бути гарні. Гарні оцінки в додатку до свідоцтва за 9 клас. І ми маємо з вами розуміти, що з середини травня починається онлайн-рекрутація до польських технікумів, мають бути вже підготовлені, перекладені документи для того, щоб почати цю онлайн-рекрутацію. Кількість місць не така велика на сьогодні, попит доволі великий. Є технікуми, які знаходяться у невеликих містах, там є гуртожиток.